Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді сумка через плече Tribe Sling Pack у трьох кольорах – пісочний, чорний та оливковий. Пропоную менше говорити, а перейти до сумки і подивитися, що в ній є цікавого. Сумку виготовлено з поліестеру плетіння Oxford та щільністю шістсот деньє. Всередині тканина покрита П В Х накаткою, що забезпечує базовий захист від води та жорсткість. Об'єм основного відділення складає шість з половиною літрів, чого достатньо, щоб розмістити там обід, книжку або щось ще необхідне. В основному відділенні є дві кишені на велкро. На фронтальній частині маємо дві менші кишеньки. Верхня для дрібниць, нижня, в яку можна покласти баф, шапку. І додатково в нижній кишені є сітчата кишеня. З одного з боків є ще кишеня на велкро. На внутрішній частині сумці є потаємна кишеня, яка покрита сіткою, що забезпечує вентиляцію та відвід вологи від тіла. З боків та спереду маємо систему Molle, на яку можна прикріпити те, що не влізло всередину. Патч, який знімається. Можна легким рухом прибрати, і ви інкогніто. Лямка широка, без пом'якшення. Вгорі ось такий надійний фастекс жорсткий. Внизу лямка має поворотний карабін. Це дозволяє носити сумку як з лівого, так і з правого боку. Для використання сумки у режимі рюкзак є додаткова лямка, яка кріпиться ось таким чином. Як носити сумку через плече? Дякуємо, що додивились відео до кінця. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Попереду багато цікавого.